Неконтрольоване терористичне збройне формування двічі намагалися штурмувати позиції сил АТО на території Донецького аеропорту. За підтримки мінометів та гранатометів атакували наші позиції. Обидві атаки бойовиків було відбито, втрат серед українських військовослужбовців немає. Будь-які повідомлення про використання українськими військовими ракетного комплексу «Точка У» є такими, що дискредитують сили АТО та не відповідають дійсності. Відео, яке використовується як доказ того, що українські військові нанесли ракетний удар, з'явилось у мережі інтернет ще 4 місяці тому. Сили АТО дотримуються умов тимчасового припинення вогню, відкривають вогонь лише у відповідь, лише по розвіданим вогневим точкам бойовиків. За будь-яких умов не ведуть вогонь по позиціях бойовиків, якщо це може завдати шкоди мирним мешканцям регіону. Протягом дня неконтрольоване збройне формування неодноразово обстріляло наші позиції в районі населених пунктів Кам'янка, Рідкодуб, Мала Орловка, Нікішина, Авдіївка. Обстановка в районі Маріуполя та на півдні зони АТО повністю під контролем сил АТО.